Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Від втрат в економіці до цифровізації відомства у ДМК підбили підсумки роботи. Орден пошани для гвардійців ветеранської організації 15 років. Нові фахи і іспити вступ у ПДУ провели збори для батьків абітурієнтів. І як республіка справилася зі сніговою стихією. Від втрат в економіці до цифровізації відомства про це сьогодні говорили на колегії ДМК. Там підбили підсумки роботи за минулий рік. Їх оцінив президент Вадим Красносельський.
Робота Державного митного комітету у цифрах і фактах у 2025-му для придністровської економіки зі знаком мінус. Експорт просів на 40%, імпорт впав на 24%.
Только от взимания Молдовой ввозных
Тільки від ввізних мит Молдови збитки придністровських підприємств склали понад 13 мільйонів доларів. Зафіксовано ще більше зниження обсягів зовнішньоекономічних операцій і скорочення торгових потоків. Збереглася тенденція зниження загального товарообігу республіки.
Співробітники ДМК випустили 124 тисячі електронних декларацій. Час оформлення документів скоротився. Продовжується цифровізація митниці. На сайті ДМК є 6 онлайн-помічників. Можна дізнатися інформацію про митний тариф або оформлення авто, подати заявку та сертифікат. Нещодавно запрацював сервіс «Особистий кабінет».
В послании президента оно было обозначено.
В посланні президента було окреслено особистий кабінет. Звичайно, він дуже зручний для юридичних осіб, підприємців, для громадян, які оформляють віньєтку. Це зручно, не потрібно на пост виїжджати. Зайшов в особистий кабінет, оформив, отримав – все нормально. Єдине, на що б звернув увагу, це на безпеку особистого кабінету. За цим треба слідкувати, особливо де є персональні дані і інша інформація про людину.
Посилити боротьбу з наркотрафіком з Молдови, задіяти службових собак і заохочувати співробітників, які припинили ввезення наркотиків в Придністров'я. Це ще одне завдання від президента.
Если раньше
Якщо раніше наркотики були переважно рослинного походження, то у 2025-му це солі і синтетика. Я прогнозую збільшення хвилі поставок у Придністров'я сольових сумішей. На постах спільно з Держбезпекою активізуйте роботу. На жаль, з молдавськими колегами тут контакту немає і не буде, думаю.
Ми пропонували взаємодію правоохоронних органів, але за політичними аспектами такої взаємодії не буде. Тому вся надія на вас, на пости, які можуть стати бар'єром для тих, хто бажає займатися злочинним промислом на території ПМР. За кожен виявлений факт незаконного переміщення наркотиків, співробітники, які виявили, мають бути заохочені.
Загалом Вадим Красносельський подякував особовому складу ДМК за службу і за внесок у підтримку економічної активності та розвиток Придністров'я.
Представники Придністров'я та Молдови провели чергове засідання ОКК у Бендерах. Головне – ситуація в зоні безпеки керована і контрольована. А ось роботу прес-центру все ще не погодили.
Стороны обменялись мнениями.
Сторони обмінялися думками. На сьогодні є низка позитивних пропозицій, які ми взяли як домашнє завдання. Будемо обговорювати. Доповідь об'єднаного військового командування підписана всіма старшими військовими начальниками спільних миротворчих сил. Ситуація в зоні безпеки визнана керованою і контрольованою.
Наступного разу сторони зберуться 5 березня. Країну напередодні накрило снігом. Негода обійшла лише Кам'янський район. На боротьбу зі сніговими заметами виїхало 112 одиниць спецтехніки і 330 співробітників дорожніх та комунальних служб. На дороги республіки висипали понад 480 тонн піщано-сольової суміші. Сьогодні зранку ділянок з затрудненим рухом у Тирасполі, Григоріопольському та Рибницькому районі не було. Всі тролейбуси у столиці та Бендерах вийшли на лінію. У стан підвищеної готовності перевели напередодні і рятувальників. За минулу добу вони виїжджали 16 разів, допомагали діставати авто зі снігу. В ДАІ відзначають, дороги по всій країні слизькі. Водіям необхідно дотримуватися безпечної швидкості та бути уважними. Сніговий циклон відступив, попереду кілька днів затишшя, а вже у вихідні синоптики обіцяють невеликий сніг і посилення вітру на півдні. У суботу та неділю вдень буде близько нуля, а вночі до -8. І далі потепління. Сніг буде танути. Під кінець наступного тижня в Придністров'ї прийде не тільки календарна, а й кліматична весна. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 8 градусів вдень.
За несколько недель говорили о том, что у нас будет серия циклонов.
За кілька тижнів говорили про те, що у нас буде серія циклонів. Два з них вийшло, на вихідні третій виходить, з Туреччини на схід Чорного моря. Тому він нам проблем не принесе. В основному сніг випадатиме на півдні Одеської області, у Миколаївській ось там. Тобто ми тільки на краю.
За даними гідрометцентру, зараз висота снігу 14 сантиметрів в середньому. Можна встигнути покататися на санках.
Спілку ветеранів Республіканської гвардії нагородили орденом пошани. Сьогодні ветеранській організації виповнилося 15 років. До її складу входять ті, хто в 90-х захищав Придністров'я зі зброєю в руках, а сьогодні виховує у молоді патріотизм і готує до служби в Збройних силах республіки.
Дубасари – меморіал військової слави. Сьогодні тут зібралися ветерани гвардії з різних міст Придністров'я. Привід особливий. Спілці ветеранів Республіканської гвардії 15 років. Її нагородили орденом пошани.
Наградить орденом почета Республиканской общественной организации «Союз ветеранов Республиканской гвардии».
Разрешите мне.
Дозвольте вас привітати з вашим ювілеєм і заслуженою нагородою, яку ви вибороли своїм життям. Республіканська гвардія народжувалася у важкі роки і дні агресії Молдови проти Придністров'я. Починалася вона з патріотів, молодих хлопців, які перші встали на захист Придністров'я, нашої дорогої батьківщини. Давайте сьогодні вшануємо хвилиною мовчання усіх хлопців, яких вже немає з нами.
Віктор Бабаян до 92-го працював водієм автобуса в АТП-3. Коли почалася неоголошена війна Молдови проти Придністров'я, записався в ополчення і змінив кермо автомобіля на автомат. Стояв на Кочієрському напрямку. У травні перейшов служити в гвардію.
Когда вот уже начинался обстрел города,
Коли почався обстріл міста, в травні до сусіда в будинок потрапила алазань. Мої діти підскочили, маленькі, обійняли мене. «Тато, захисти нас». Це великого коштувало у той момент, і я перейшов в республіканську гвардію. Це моє місто, я тут народився, жив. І ось всі ці події, латиниця, люди другого сорту. Ну як я можу бути людиною другого сорту, якщо я такий же, як і всі? Одна думка лише захищати було місто.
Віктор Бабаян після війни прослужив у Збройних силах ще 8 років. У званні старшого лейтенанта пішов у запас. Тепер в спілці ветеранів гвардії.
С 17 года как образовались.
17-го року, як утворилися, путівки виділяються, хлопці їздять у санаторій, відпочивають, поправляють своє здоров'я. Також патріотичним вихованням займаються. Ми виступаємо в школах, технікумах, вчимо патріотизму нашу молодь.
З виставкою зброї з приватної колекції Олександра Сініки ветерани гвардії побували у всіх школах Дубосарського району.
Напередодні в Придністровському університеті провели онлайн-збори для батьків, нові спеціальності, складання іспитів, збір документів. На питання про вступ відповідали декани факультетів.
Сестринська справа – новий напрямок бакалаврату в медичному інституті Скліфосовського. Вступити можна вже буде в цьому році. Навчання 4 роки. На батьківських зборах в ПДУ розповіли деталі.
Сестринское дело медицинский институт имени Склифосовского решил.
Сестринську справу медінститут вирішив відкрити у зв'язку з тим, що головні медсестри, старші медсестри повинні мати вищу освіту. Це їм дає перевагу у тому, що медпрацівник має вищу освіту, і він може завідувати фельдшерським пунктом, бути головною медсестрою, головним медбратом або фельдшером і мати вищу заробітну плату.
Коли складати іспити, які документи потрібні, додаткові бали при вступі, на запитання батьків відповідають декани факультетів. На аграрно-технологічному – 6 спеціальностей, ландшафтна архітектура з нових.
Данное направление, оно на стыке.
Даний напрямок на стику декількох – це екологія, інженерія, це і дизайн. Все це поєднується в одній професії. Випускники зможуть працювати саме ландшафтними дизайнерами з озеленення міст нашої республіки. Природно, такі фахівці будуть потрібні і в якихось, можливо, і приватних організаціях, і можуть працювати самі на себе.
Республіканські батьківські збори в ПДУ проводять вдруге. На зв'язку сотні батьків з Тирасполя, Бендер, Слободзеї та Дністровська. У квітні школярі можуть пройти попереднє тестування. Результати врахують при вступі.
Рибничанину Ігорю Мінченко потрібна допомога. Він бореться з онкологією. Зараз проходить курс лікування в Білорусії. Там застосовують новітню клітинну імунотерапію. Прорив у лікуванні раку. Після перших двох курсів Ігореві стало краще. Терапію слід продовжити. Ціна шансу на життя близько 75 тисяч доларів.
Червень 2025 року. Ігор Мінченко почув страшний діагноз – агресивна великоклітинна лімфома. Вона швидко вражає всі органи. Рибничанин пройшов 3 курси хіміотерапії в Кишиневі. Стало лише гірше.
Мы обратились в нашу
Ми звернулися до нашої Рибницької центральної лікарні по допомогу, де наші рибницькі хірурги показали свій високий професіоналізм. Вони його негайно прооперували. Вони впоралися з цим, я вважаю, на найвищому рівні. Все це було дуже швидко, дуже згуртовано.
Далі лікування у Тирасполі. Там підказали, єдиний шанс на порятунок – їхати до Мінська. Там успішно застосовують клітинну імунотерапію. У пацієнта беруть його лімфоцити, вчать боротися з пухлинними клітинами і повертають назад. Лікування ефективне і коштує дешевше, ніж у Європі.
Родина Мінченка кинула клич у соцмережах, зібрали суму на перші два курси та розпочали лікування.
Чувствует он себя лучше. В динамике, как бы мы понимаем,
Відчуває він себе краще. У динаміці ми розуміємо, що лікування працює. Приблизно один курс коштує 25 тисяч доларів, їх потрібно 5. А далі потрібно буде робити трансплантацію клітин, а це коштує у них близько 30 тисяч доларів.
Наразі Ігор відновлюється після другого курсу, лікування треба продовжити. Допомогти Ігорю Мінченку можна будь-якою сумою. Рахунки на екранах. Кожен переказ – це шанс на життя. Вдома на Ігоря чекає дружина та дочка.
Масляний тиждень триває. Четвер називають «Розгуляй». Це день активних розваг, катання на санях та приготування млинців із припіком. У рибницькому селі Плоть свято проводять з молдавською гостинністю. А в Дубосарах школярі вчилися майструвати стародавні обереги – ляльки-мотанки. Подробиці в нашому сюжеті.
Плоть – молдавське село в Рибницькому районі. Масляну тут зустрічають з молдавським колоритом. Надія Веретено знає секрет смачних млинців. Це домашні натуральні продукти.
Вкусные блины получаются. Надо свежее молоко, чтобы было, яйца свеженькие.
Смачні млинці виходять, треба свіже молоко, щоб було, яйця свіженькі і борошно вищого гатунку. Рецепт такий: на літр молока 8-9 яєць, загалом скільки маєте. І борошна скільки візьме, 2 склянки за рецептом. Робимо з сиром, з родзинками, цукром, вишнею, також можна і не солодкі робити.
А це Дубосари. У будинку культури Коржево майстер-клас для школярів. Вчать майструвати ляльок-мотанок. Такі обереги робили на Масляну ще 5 тисяч років тому.
А мотанка она, потому что сделана только из ткани и нитки.
Мотанка вона тому, що зроблена тільки з тканини і нитки, вона мотається тільки ниточкою. Беремо квадратик, ставимо всередину кульку, замотуємо руками. Намагаємося пальчиками вирівняти голівку ляльки.
За старих часів дівчата робили мотанку самі, наряджали і прикрашали, щоб привернути гарного і багатого нареченого. На весіллі мати дарувала ляльку-оберіг для будинку молодих, а маленьку мотанку розміром з мізинець клали в колиску до немовляти для здоров'я і спокійного сну.
Коли я виросту, я буду складати іспити і буду просити у неї, аби я на п'ятірку здала.
Когда вырос. Я люблю творчество.
Я люблю творчість і хочу, щоб у нас в родині було щастя постійно.
Вироби діти забрали з собою. Ляльки-мотанки стануть їхніми щасливими талісманами.
До закриття ковзанки трохи більше тижня. Покататися на ковзанах можна до 1 березня включно. Графік роботи колишній: у будні з 13 до 22, у вихідні з 10 ранку до 21:30. Ціни теж без змін. Для дорослих 50 рублів, для дітей 35. За прокат ковзанів доплатимо ще 6 рублів.
Погодные условия уже будут немножко мешать нам в дальнейшем.
Погодні умови будуть заважати нам надалі працювати, оскільки збільшаться витрати на вміст льоду. Це електроенергія. Практика минулого року показала, що люди вже в березні, напевно, накаталися. Відвідуваність падає і продовжувати працювати невигідно. Як і минулого року, проводимо косметичний ремонт, будемо консервувати обладнання, проводити його профілактику. На технічне обслуговування піде льодозбиральна машина.
Цього року сезон закривають яскраво. 28 лютого на ковзанці покажуть льодове шоу «Чукотка». Відразу два сеанси – о 14 та 18. Виступлять фігуристи з Придністров'я та Молдови. Програма на 45 хвилин, а потім канікули. Каток знову відкриється наприкінці жовтня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.